В Сколе, зокрема з укриттями, чи ви збільшували їх кількість, але я маю на увазі не школи, звичайно, а от приїжджають туристи, десь вони там живуть, наприклад, навіть в приватних садибах, але пішли гуляти по місту, і тут тривога. Тобто якось цей аспект ви пропрацьовували?
Дивіться, ну, сказати, сказати про те, що нам вистачає укриттів, це сказати неправду. Я думаю, це не тільки у нас, чи на гірській території, чи у всій Україні їх просто не вистачає. Без сумніву, що е, е, наші люди, ну, скажу так, більш спокійні, ніж, наприклад, беремо львів'яни, так? Тому що у нас, слава Богу, було тільки влучення, ну, одномоментне чотири влучення було, значить, і все. І Богу дякувати, що нас якось воно обминає. Відповідно, це не Львів і, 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 і не Стрий, де останнім часом, чи біля Стрия, якщо говорити близькі території.